Ми зараз зайдемо в канцелярію виконавчої служби Дарницького району і задамо працівникам канцелярії одне запитання. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, хто може повідомити, на яку електронну адресу можна надсилати звернення на начальнику виконавчої служби? Працівники мовчать, набрали в рот води, не відповідають. Звертаємося вдруге.
Ми для Фейсбуку не даємо.
Шановні працівники виконавчої служби, скажіть, будь ласка, на яку електронну адресу можна надсилати, де можна ознайомитися з даною інформацією?
У мене в базі її немає. Тільки побачив, що я прийду, я вам ну, начать функцію, розбираєтеся в
Ми не чуємо відповідь, чуємо тільки, як голосно лунає музика.
На руку Да, ну, я не можу поки вам.
Ось бачимо електронні
Вони помідори штрафи і вони звідти
дроти, які в будь-який час можуть спричинити пожежу, яка нещодавно була. Зараз ми бачимо ось цей рівну підлогу і звертаємося ще раз до працівників виконавчої служби. Скажіть, будь ласка, на яку електронну адресу можна надсилати звернення начальнику виконавчої служби?
Міністерство юстиції всі адреса. Звертайтесь до них.
Ви як працівник канцелярії знаєте цю адресу?
Заходьте на сайт і знімайте все там, що ви хочете.
Відмовились надати інформацію.